Добрий день, мої прекрасні глядачі. Завдяки неабияким дедуктивним здібностям чудової глядачки Анни розгадані деякі загадки з попередніх відео, тому повертаюсь до брошок Перуцци. Центральна частина цієї брошки – це путто з дельфіном, зображення зі скульптури Андреа Верроккьо 1470 року. І знаходиться ця скульптура в палаці Верроккьо у Флоренції. Дельфін – це християнський символ. Раніше дельфіна вважали рибою і малювали як велику рибу. В стародавньому Римі гнані християни ховались в катакомбах, а на стінах малювали рибу як таємний розпізнавальний знак християнської віри. Грецьке слово «іхтіс» – риба розшифровували Ісус Христос Теос Сотер, Ісус Христос, Бог Спаситель. А ще знайшла таке. На Львівщині у селі Розділ є палац Лянцкоронських. На початку ХХ століття цей палац мав розкішну колекцію творів мистецтва, тому що граф Кароль Лянцкоронський був відомим колекціонером європейським. Він мав кілька палаців у різних країнах, і його колекція нараховувала більше 4000 екземплярів витворів мистецтва. І отакий путто стояв у цьому парку, у Роздолі, у припалацовому парку, прикрашав фонтан. Коли прийшли совєти, вони пограбували цей палац, багато екземплярів колекції було вивезено до Росії, а потім пограбування продовжувалося і пишуть, що деякі екземпляри бачили у хаті Пшонки. Так як оригінал знаходиться у Флоренції, у палаці ВЕККЬО, то, можливо, зараз в Україні є авторська копія, наприклад, цієї бронзової скульптури. Показую ще раз застібки. Тут маркування є Флоренція, Перуцци, і кріплення голки літерою Т, і отака застібка. Вона має один ріжок. Брошка з химерами має звичайну застібку з двома ріжками. Здавалося б, ті кріплення вказує на старший вік брошки, але не все так просто. Подивіться, харківська брошка, масове виробництво, ті кріплення, 70-ті роки. Така застібка, такий замок.
Позолочена брошка з синтетичним корундом. Срібна 875 проби. Думаю, ці брошки обидві перша половина ХХ століття, але точніше під питанням. І також невідомо, чи це інтернет-плітки, чи насправді авторська копія скульптури Андреа Верроккьо знаходиться в Україні. Також глядачка пані Анна підказала, що це дизайнерська брошка. Лара Олдрідж народилася в 1972 році в Британії, закінчила університет по спеціальності тривимірний дизайн. Розробляє та виготовляє інноваційні скляні вироби, використовуючи різні метали від мідного дроту до золотого пилу в процесі випалу в печі. Називається Fused Art Glass, від слова сплавлений. І виробляє Лара Олдрідж настінні панелі, елегантні неглибокі миски, ювелірні вироби. І ці вироби шліфуються і поліруються вручну. А виготовляються вони шляхом складання колажу на шматку скла і з комбінації різних металів і різних форм. Це можуть бути листочки, стрижні, дроти, порошок. А поверх колажу накладається ще шматок скла і запікається в печі при температурі до 1000 градусів і залежно від розміру виробу може перебувати виріб в печі до 7 днів. Ну, цей маленький, мабуть, швидше запікся. Мікромозаїка, тесери крупніші і мілкіші, вінтажна. Беру їх, тому що зустрічаються нечасто. Фльор де ліс, геральдична лілія, символ бурбонів, французьких монархів, символ влади. Думаю, це посрібнення. Маркування немає. Тут перевіряли на срібло. І отакий гачок, застібка, гачок, таке кріплення. До речі, у Перу це є дуже схожа підвіска срібна. Що скажете про вік цієї брошки? Перша половина ХХ століття. Це, мабуть, Чехія. Скляні кабашони. На квіточках залишки емалі. Такий замок.
Дуже подобається. Оця брошка теж, думаю, чеська, але старша. Тут широкий гачок. І всередині в квіточках неначе є емаль. Дуже довге намисто, без замка, культуровані перли бежевого кольору, непоганої якості, набрані через вузлик. До намиста підійшов би такий браслет, бронзова фурнітура на резинці, білі, бежеві і коричневі перлинки. Вінтажна комашка, сонечко, емаль, червоні кристалики відкриті. Єва, яблуко і змій-спокусник. Очі трохи вирячені. Це вже вкусила чи тільки збирається. Думала, це буде JJ, але маркування немає, хоча замок схожий. Маленька срібна жабка з марказитами. Кабашон – це, мабуть, тонований агат. Є маркування 925. Гарненька. Мабуть, це виробництво Таїланд. Срібна з позолотою брошка, кошик, різні мінерали, гранат, цитрин, аквамарин, аметист, перідот. І є маркування 925 отут внизу. Підвіс у стилі ар-деко, дуже гарного кольору, салатового скло, спереду пласке.
Такий ланцюг, можна подумати, 20-ті роки, але ні, це Monet. Була здивована. Є маркування. Уранове скло. Monet і знак копірайту. Дуже ніжний колір. Гарний. Попався мені такий позолочений браслет. Він маркований, це Carl Art. Маркування тут. 1/20, 12 карат, CA, стрілка. Стріла, вірніше. Це всередині такий страхувальний дротик, але замок такий надійний, що навряд чи сам розкриється. У мене є ще дві брошки компанії Carl Art. Ця срібна, а та позолочена. Компанія Carl Art працювала з 1936 по 1976 рік, а потім іще випускала вироби у складі інших компаній, була перепродана. Стерлінг, CA, стріла. Натуральні перлинки, позолота, теж маркована. Теж 1/20, 12 карат. Попали ще такі вінтажні кліпси компанії Monet у доброму стані, марковані. Маленька пір'їнка компанії Krementz. Думаю, вона позолочена. Маркування про позолоту немає, Krementz на голці. Відома компанія Krementz працювала з 1866 року, була успішною, а в 90-х роках почала частково продаватись і остаточно закінчила існування в 2008 році. Дует дрес-кліпів. В чудовому стані, не вистачає двох малесеньких кристаликів, цього не видно. І вона має таке цікаве маркування Канада. Внизу British Patent і номер. Тут зверху Made in Canada. Розкладаємо, шикарна брошка перетворюється на два чудових дрес-кліпи.
В дуже гарному стані. Хто виробник, не знайшла інформації, але відомо, що філії Коро працювали в Канаді до 90-х років. Звертаюся за допомогою, нічого не змогла знайти про цей виріб. Думаю, це брелок, срібло. І подивіться, яке обличчя, яка робота на змії. І маркування є. Начебто всі маркування є і повинно б щось знайтись, але ні. Але річ дуже цікава. Така немасове виробництво, здається. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші коментарі.